Е, Олександр Дмитрович, кажуть, для весільних ведучих є поширена ситуація, коли, ну, ситуації з залицяннями і приставаннями. Е, як часто були ситуації, коли ти до когось залицявся або приставав?
Е, так, е, ну, по-перше, коротше, я насправді мені сумно, але ніколи до мене ніхто не підкатував на весіллі.
І так теж ні.
Та, е, і я не підкатував ні до кого на весіллі, то однозначно. Але в мене була раз ситуація, я дум, я вже думав, що ось він підкат. Е, типу, до мене підійшла дівчинка одразу на початку події і каже: слухайте, Олександр Дмитрович, а можна з вами відійти окремо?
Побачив, а.
Я такий думаю, от, зараз буде, зараз.
А тебе так люди і називають Олександр Дмитрович.
Ну, вона так мене, очевидно, з соцмережна, я думаю, все, от він, зараз буде підкат. Ось моя хвилина слави. Ми відходимо в сторону, каже, можна з вами сфотографувати? Я такий, да, давай, добре, пере... хай буде прелюдія, зараз ми сфоткаємося. І потім ми, ми фоткаємося, і вона додає, а ваша дружина з вами приїхала? Я такий думаю, да, от, стопудово, намік, це точно натяк на секс. І я такий кажу, ні, не приїхала. І вона каже, дуже шкода, дуже вона мені подобається, я за нею стежу.
<laughs>